Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Ой, та вони ще й не прийдуть. Самі оце тут понадігуємо, та й по домам.
Та дівчата, давайте щось прикольне вигадаємо.
Ти так це уявляєш, тобі вже весело, ха-ха-ха.
А що, прикольно?
Жах!
Угу.
Ну чого ти так? Дивись, скільки тут всього прикольного.
Ага, я вже бачу, як ми катаємось на тих машинках чи стрибаємо на батутах. Чи сидимо за столиком, малюємо сонечко, пташок. Краще б вже на морозиво пішли.
Я теж не знаю, що може зробити наш відпочинок незабутнім.
Хіба що нам буде так скучно, що ми цього ніколи не забудемо.
Дівчата, ну ніхто ж нас розважати не буде. Давайте якось самі. Може, на машинках поганяємо?
Ти що, мала дитина, хочеш осоромитись, раптом хлопці побачать. Та хлопці в нас самі як діти. Ось як прийдуть, побачите. Перші кинуться до машинки.
Ага, і на батут полізуть, і сядуть малювати сонечко.
Ну що, ти готовий? Думаєш, це гарна ідея?
Принаймні буде весело, бо я вже бачу їхні кислі обличчя, бо їм скучно.
Нам тут точно має бути не скучно, аби тільки дівчата нас не побили.
Та не будь боягузом, друганчику, це буде класне шоу.
Ще раз повторимо наш план.
Так, заходимо зненацька, вони в шоці, а далі імпровізація.
Ось ця твоя імпровізація мене насторожує. Коротше, я дивлюсь на тебе, а ти підказуй.
Та не будь боягузом, друганчику, це буде класне шоу.
Здається, ти це вже говорив. Ти мене заспокоюєш чи себе?
Якщо чесно, то й себе. Щось трішки колінця трясуться.
Та не будь боягузом, це буде класне шоу. Це буде класне шоу.
Усі на підлогу, руки за голову!
Це не жарти, це пограбування на підлогу і руки за голови.
Негайно!
Хтось мріяв про розваги, комусь було скучно, так ви собі це уявляли.
От тепер ви пожалкуєте, що не катались на машинках та не малювали сонечко.
Може, ще якось минеться, у нас навіть немає чого грабувати. Я навіть телефона не брала з собою.
У мене є 50 гривень. Як думаєте, може відкупитись?
Це ж корупція, хабарництво, ти що?
Ти зараз про таке можеш думати? На нас два бандити наставили пістолети.
Так, прочитаємо лекцію про корупцію, чи може про етикет та гарну поведінку.
Оце ми вже точно не забудемо сьогоднішній відпочинок.
Фух. Ну ми ж про це мріяли. Ось вам незабутні враження, пригоди, романтика.
Ти десь бачиш тут романтику? Може, познайомимося і підемо в кіно?
В кіно, познайомитись, романтика. Я собі це вже уявляю. Хлопці, як вас звуть? Ми бандити. А ми класні дівчата.
То, може, сходимо в кіно? Так, дівчата, звичайно, ми прийшли вас туди запросити.
Вау! Ви так оригінально це робите? Нас ще ніхто так не запрошував в кіно.
А кіно про бандитів і пограбування? Ми це любимо.
Ти щось розумієш? Мені здається, нас тут ніхто не боїться.
Може, ми робимо щось не так? Чи вигляд у нас не страшний?
Та ми круті бандити-грабіжники. Як нас можна не боятись?
Чого ж вони тоді регочуть? Може, пилюки надихались?
Давай ще раз їх налякаємо. Пострашніше, посуворіше.
Я готовий!
Це останнє попередження.
Гаманець або життя!
Це останнє попередження: кіно або життя.
І не просто кіно, а з попкорном, колою, все як має бути.
Дівчата, та не лякайте ви хлопців, он яке шоу вони нам влаштували.
Так.
Так, ніяким фільмом це не замінити. Хоча в кіно я не проти.
То що, горе-грабіжники, запросите пограбованих дівчат у кіно?
Ти що, ти так собі уявляв фінал цього шоу?
Я ж тобі говорю, почнемо за планом, а далі повна імпровізація.